Hei kaikki, minä olen Maria. Всім привіт, мене звати Марія, і сьогодні ми розглядаємо відповіді до практичних завдань на тему persoonataivutus або відмінювання дієслів verbityyppi 1, перша група дієслів. Поїхали! Так виглядала наша тема verbien persoonataivutus, відмінювання дієслів, перша група. Практичні завдання. У вас було 4 практичних завдання, зараз ми розберемо кожне з них. Перша вправа. Вам треба було зі списку із 13 дієслів знайти дієслова першої групи. Як ми з вами розуміємо, що дієслово належить першій групі, це те, що воно закінчується на голосну будь-яку плюс голосну А або голосну плюс голосну Е. Давайте оберемо ті дієслова, які належать до першої групи. Дієслово asua належить першій групі. Чому? Тому що воно закінчується на голосну У плюс голосну А. Kävellä не закінчується на голосну плюс А, воно закінчується на ЛА. Istua закінчується на голосну У плюс голосну А, тому це дієслово належить першій групі. Дієслово syödä їсти закінчується на закінчення да, тому воно не належить першій групі. Дієслово vanheta закінчується на закінчення ета, воно належить іншій групі. Vanheta – це старіти. Siivota – мити закінчується на ота, не закінчується на дві голосні. Дієслово alkaa – починати закінчується на дві голосні, тому у нас дієслово alkaa належить першій групі alkaa. Дієслово ajaa закінчується, дієслово ajaa їздити закінчується на дві голосні аа, тому належить першій групі ajaa. Дієслово mennä ходити закінчується на закінчення не, тому не належить першій групі. Дієслово pestä мити закінчується на закінчення ста, не на дві голосні, не належить першій групі. Дієслово seisoa стояти закінчується на о плюс а, дві голосні, тому належить першій групі, я його так обвожу. Дієслово haluta закінчується на ута, не на дві голосні, тому не належить першій групі. І дієслово piirtää малювати закінчується на голосну е плюс голосну е, тому належить першій групі. Ось у нас вийшло asua жити, istua сидіти, alkaa починатися, ajaa їздити, seisoa стояти, piirtää малювати. Ось ці дієслова належать у нас першій групі. Йдемо далі. Вправа друга. У другій вправі вам треба було з'єднати займенник та дієслово, вони стоять в довільному порядку. Тут у нас стовпчик з займенниками або зі словами, з іменами, тут у нас стовпчик з дієсловами. Нам треба було їх з'єднати. Займенник me. При відмінюванні дієслова займенником me ми будемо додавати до дієслова закінчення me, так само з подвоєною буквою М, і шукаємо дієслово закінчення me, це буде me ajamme, це ми їздимо.
Далі, займенник hän. При відмінюванні дієслова з займенником hän у нас остання голосна буде подовжуватися, тому шукаємо тут дієслово з подовженою голосною. Це буде або istuu – сидить, або ostaa – купляє. Ви можете обрати будь-яке і далі подивитися, чому. Ну, оберемо hän istuu, він сидить. Далі, займенник sinä. При відмінюванні дієслова з займенником sinä ми додаємо до слова закінчення «т». Шукаємо дієслово з закінченням «т». Це буде itket, sinä itket – це ти плачеш. З'єднуємо sinä з itket. Jussi – це не займенник, це ім'я, але ми можемо його замінити в голові в себе, замінити на займенник hän, тобто він, Jussi, хто він. Тому ми будемо підбирати дієслово, яке відмінюється займенником hän. Якщо ми з вами розглядали, що до дієслова istuu можна приєднати займенник hän, і дієслово ostaa можна приєднати закінчення займенник hän, то до Jussi. Так само ми можемо Jussi провідміняти з дієсловом ostaa. Ви можете сказати Jussi istuu або hän ostaa, або навпаки, і це будуть обидва правильні варіанти. Займенник те потребує після себе дієслова з закінченням tte, і це tutustutte, те tutustutte – це ви знайомитеся. He, займенник he, вони потребують після себе закінчення в дієслові, що було закінчення vat або vet. Шукаємо дієслово, це буде rakastavat, he rakastavat, вони люблять. І minä потребує після себе закінчення n, тому тут minä olen, це не дієслово першої групи, але ви вже його знаєте. Minä olen. Вправа третя. В вправі третій вам треба було провідміняти 5 дієслів за прикладом. У вас тут є дієслово asua – жити, воно провідмінене зі всіма займенниками, minä asun, sinä asut і так далі. Вам треба було за цією схемою провідміняти 5 дієслів. Я не буду їх зараз тут прописувати, вони вже прописані на окремому слайді, я їх зараз покажу. Ви натискаєте на паузу і продивляєтеся свої помилки, якщо вони там є, якщо все окей, то йдете далі. Ось на цьому слайді ви можете подивитися на 5 дієслів, як вони відмінюються. Säästää – економити, nauraa – сміятися, kysyä – запитувати, tanssia – танцювати і uskoa – вірити. Звертайте увагу тут на те, як подовжується голосна з займенником hän, як вона подовжується, перевірте себе, і чи стоять у вас умляути в закінченнях vat або vet, чи використали ви гармонію голосних. Якщо ви не пам'ятаєте, що таке гармонія голосних, подивіться попереднє відео і виправте себе. Йдемо далі. Вправа четверта і остання. Тут вам треба було перекласти речення на фінську мову, можливо, це була найскладніша вправа, але ми маємо з вами тренуватися. Ну, поїхали з першого речення. Я буду тут поряд писати переклад. Сьогодні ми сидимо в парку. Сьогодні це буде tänään, tänään, далі ми – це буде me, сидіти – це istua, дієслово istua, ви його відмінюєте займенником me, це буде tänään me istumme, і в парку буде puistossa. Крапка. Tänään me istumme puistossa.
Далі. Ханна та Пекка живуть в Фінляндії. Ханна ja Пекка. Далі, як буде жити? Жити у вас там на попередньому слайді є це дієслово asua. І як ви можете замінити Ханна ja Пекка? Ханна і Пекка ви можете замінити одним займенником вони. Вони в фінській мові це he, тому ви і дієслово будете відмінювати з цим займенником. Тобто he asuvat. Вони живуть в Фінляндії Suomessa. Ханна ja Пекка asuvat Suomessa. Ідемо далі. Ми економимо гроші. Ми – це me. Далі економити – це буде säästää. Ми його відмінюємо займенником me, це буде me säästämme. Ви можете перевірити себе, ви робили, відмінювали це дієслово повністю. Me säästämme і гроші – це буде rahaa. Me säästämme rahaa. Далі, четверте, ти говориш фінською. Ти – це sinä. Говорити – це буде puhua. Ви відмінюєте дієслово puhua з займенником sinä, це буде sinä puhut, і фінською буде suomea. Sinä puhut suomea. Ідемо далі. П'яте. Вони дивляться телевізор. Вони – це he. Дивитися – це буде katsoa. Katsoa. Відмінюємо дієслово katsoa займенником he. Це буде he katsovat. Вони дивляться he katsovat. Televisiota. Вони дивляться телевізор. He katsovat televisiota. Якщо у вас виникають питання, чому слово raha стоїть з закінченням А, чому слово suomea з закінченням А, чому слово televisio має закінчення та, а не так, як в словничку televisio, то ми це будемо розбирати далі. А якщо у вас є помилки, нічого страшного, якщо ви це вже знаєте, супер. Якщо ні, пишіть в коментарі. Шосте. Ми зараз в сауні. Ми – це me. Ми не можемо перекласти дієслово фінською мовою без дієслова. У нас обов'язково має бути дієслово в цьому реченні. Я вам тут зробила таку подляну, і тут немає дієслова першої групи, тут є дієслово «є». Тобто ми фінською мовою маємо сказати «ми є зараз в сауні». Ми вже з вами вчили дієслово «olla», як воно відмінюється займенниками. Якщо ви ще не знаєте, можете повернутися до першого відео, тут десь зверху буде посилання на це відео. Ми зараз в сауні, це буде «ми є зараз в сауні», me olemme. Далі зараз це буде nyt, і в сауні saunassa. Me olemme nyt saunassa. Йдемо далі. Сьоме. Ви говорите німецькою та смієтеся. Ви – це he фінською мовою звучить. Ой, ви, вибачте, це буде те, ви.
Далі говорити це буде puhua, відмінюєте дієслово puhua, займенником te це буде te puhutte, te puhutte. Німецькою це буде saksaa, а, додаєте ще одну голосну а, і смієтеся ja nauratte. І ви смієтеся. Te puhutte saksaa ja nauratte. А йдемо далі. Восьме. Я люблю тебе. Це буде, ви знаєте всі ці фрази. Це minä rakastan sinua. Я люблю тебе. Любити буде rakastaa. Я люблю minä rakastan з закінченням n. Sinua тебе. Дев'яте. Юссі часто подорожує. Юссі, таке буде чоловіче ім'я фінської мови. Часто usein, usein, і подорожувати буде matkustaa. Це подорожувати. Слово Юссі ми можемо замінити на займенник hän, тобто він, і так і відмінюємо дієслово з цим займенником. То Jussi usein matkustaa або hän usein matkustaa. Тобто для того, щоб правильно провідміняти дієслово, ви маєте замінити це ім'я на правильний займенник. Це в цьому випадку це він. Юссі – це hän. Jussi usein matkustaa. І моя сім'я п'є каву кожного ранку. Тут в цьому реченні не дієслово першої групи, але, можливо, ви його вже чули, і це вам такий спойлер на наступні відео, коли ми будемо розбирати дієслова інших груп. Моя сім'я буде minun perhe, minun perhe, або perheeni, можна було сказати. П'є каву. Як ми можемо замінити моя сім'я? Моя сім'я – це вона. Фінською мовою це займенник hän, і ви маєте сказати, що вона, моя сім'я, вона п'є каву. Це буде hän, пити буде juoda, вона п'є, це буде hän juo kahvia, кожного ранку joka aamu. Кожного ранку. Minun perhe juo kahvia joka aamu. Це все. А що тут? Дивіться, ви могли випустити з цих речень, тобто не писати ці речення займенниками minä, sinä, me і te. Тобто, якщо у вас в реченні, зараз одну секунду, якщо у вас в реченні є займенники me, ось тут є займенник me, ми можемо його опустити, і значення цього дієслова взагалі не зміниться. Тобто ми можемо опускати, не писати взагалі, тому що по закінченню me ясно, про кого йде мова. Тобто ви могли тут написати без me, просто säästämme rahaa, могли в цьому реченні написати просто puhut suomea, могли написати Olemme nyt saunassa, ми зараз в сауні, могли написати puhutte saksaa ja nauratte без займенника те. Rakastan sinua могли написати minä відкинути. І все. У всіх останніх випадках ви не могли нічого відкинути. Хана ja Пекка так і залишається. He ніколи не випадає. Jussi не можемо відкинути, і minun perhe так само відкинути не можемо. У всіх останніх випадках ви могли писати або не писати ці займенники, значення речення від цього абсолютно не змінюється. Ну і все. Ми з вами дали відповіді на всі чотири вправи. Якщо у вас виникають якісь запитання або якісь помилки, які ви не знаєте, як виправити і чому ті речення або ті слова пишуться ось так, а не інакше, ви можете писати в коментарі, можете писати мені в особисті повідомлення, я з радістю дам відповіді на всі ваші запитання. І дякую вам за перегляд, і підписуйтеся на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення, коли виходять нові відео. Ja kiitoksia ja nähdään pian. Дякую і побачимось скоро. Heippa!